Так, ось бачите, тут сидіння вже почистив. Тут, не видно, тут сидіння почистив. Чисте. Порівняйте з ось цим, як ось це виглядає сидіння. Воно ще не чищене. А ось це я вже почистив за допомогою соди, як я казав, в одній бутилці. Ось тут в одній бутилці розведена на пів літри, кинув одну столову ложку соди, теплу воду і, ну, щоб добре розчинилося. Другу бутилку, пакетик лимонної кислоти і ложка миючого засобу столова, будь-якого. Також розмішати гарно і все. Берете, наносите спочатку з оприскувача соду, потім зразу лимонну кислоту і тряпкою протираєте. Потім тряпку в відрі з водою намочуєте, викручуєте і знову наносите соду, лимонну кислоту і протираєте. Перші рази буде виходити така піна, як я вже там показував. Це вступає сода в реакцію з лимонною кислотою і всей бруд з піною піднімається з сідушки наверх. І ви просто стираєте його за допомогою тряпки. Ось так простий спосіб для чищення салону. Простий і дешевий. І любому можна зробити. Ось, ось тут як наглядний приклад. Ось тут почистив тільки що. І ось тут ліва сідушка не чищена, а ця права була така сама брудна, як ось ця. Бачите? Не чищена сідушка і почищена сідушка. Може не супер-супер ідеально, але ефект є. Його добре видно. Ось так. Кому інтересно, можете пробувати і так собі чистити салон вдома біля хати. Простий і дешевий спосіб. Кому виявилось відео корисне, підписуємося на канал, ставимо лайк.